Привіт, друзі! Ви на каналі Пригоди з Маузером. І сьогодні у нас буде досить незвична для нашого каналу пригода. Ми з вами будемо досліджувати Старобазарний сквер в Одесі. І у вас виникне логічне питання, чого взагалі ми тут можемо дослідити, бо це парк, це сквер, де гуляють сотні та тисячі людей кожен день. Але я вам скажу так, що ми все одне знайдемо щось цікавеньке, і навіть це ми все знайдемо під землею, саме під моїми ногами десь ми знайдемо щось, що вціліло, можна сказати, з самого початку історії цього цікавенького місця. Тож не перемикайтеся, буде досить цікаво. Старобазарний сквер в Одесі був повністю зруйнований та перебудований. Взагалі нічого не залишилося. Зараз у часи війни цю скульптуру приховали від ракетно-бомбових обстрілів. І тут зараз скульптура атаману Головатому. Але колись саме на цьому місці стояла височенна башта каланча, на якій підіймався прапор початку торгівлі та закінчення торгівлі увечері. Також ці високі вежі, з них було видно місто, і можна було легко, ну, відносно легко побачити, де починається пожежа, та своєчасно відреагувати та загасити цю пожежу. Мало чого залишилось, ми побачимо історичні фотографії, гравюри тих часів. І навіть ніщо не видає, що тут взагалі щось цікавеньке було, бо зараз це просто дерева та доріжки. Одна тут споруда залишилася, маленька така, зараз ми її з вами побачимо. І це все, що колись нагадує про дуже таке цікаве та значуще місце для нашого міста. Друзі, з вашого дозволу, я на мові оригіналу зачитаю дуже мені сподобавшись уривок. Це 1870 рік, щоб ви розуміли, мовою оригіналу. Приближение к старому базару действует как близость разлагающего трупа. Дома и улицы, прилегающие к старому базару, называются евреями шалашен. Это тюрьма без света, воздуха, чистоты и огня. В погребах старого базара, куда дневной свет никогда не проникает, где господствует постоянная сырость, а в некоторых местах сырость эта зависит от просасывания через слой земли содержимого помойных ям, в этих погребах, по словам доктора Левинзона, за плату 1,5-3 копейки ночует беспризорный люд, набиваясь иногда в один погреб по 200-300 человек. Тож, друзі, а що, якщо я вам розповім, що не все було знищено радянською владою, що щось вціліло, а саме один такий погріб вцілів, де, по словах доктора Левінсона, ночували безхатьки по 200-300 осіб.
Я не впевнений, що взагалі хтось ночував у підземеллях тут. Але нам буде дуже цікаво подивитися, що ж залишилося від величних підземель цього місця. А що, друзі, заходимо під землю? Ну, вона й важка. Фух. Не в наших традиціях взагалі дігерських показувати місце входу. Так взагалі-то прийнято. Тож, вибачайте. Ну що, друзі, зараз ми вже знаходимось усередині, а саме в цих старовинних підвалах, погрібах, місцях, де ночували по 200-300 людей. Можемо в це вірити, можемо не вірити. Але ми з вами знаходимось у самому серці, підземному серці старобазарного скверу. Скільки секретів тут залишилося? Скільки секретів тут цими замурованими стінами? Скільки секретів тут було? Багато питань, відповідей. Ми будемо шукати ці відповіді. Шукати. Ми цим і займаємося на цьому каналі, друзі, до речі. Тож, хто ще не підписався, саме час тиснути вподобайку там і перейти. До речі, у нас є ще телеграм-канал. Треба туди також перейти, бо там багато цікавого, там буде більше цікавого, ніж в Ютубі, бо в Ютубі є цензура, в Ютубі нема спілкування, а в Телеграмі це все значно краще. Тож перейдіть. А, ще подивіться, чи дзвоник вас. Бо YouTube цей дзвоник чомусь відключає. Ну, таке буває. Справа в тому, друзі, що такі місця, як ринки, взагалі, це завжди було місце тяжіння, центр тяжіння міста для будь-якого. І треба зауважити, що це старобазарний сквер. Чому старо? Бо саме тут почалася торгівля в Одесі. Вже у 1795 році тут купці, ну купці, це громко сказано, приїжджали, щось торгували. От була цивілізована, таке життя вже було. І вокруг цього місця будувалося місто, можна так сказати, що бо ринок – це і є серце. Без ринку нема життя. А потім він був перебудований. Георгій Торрічеллі, дуже відомий скульптор, це було десь в 1830-х роках. Був проєкт, великий, повноцінний проєкт вже перебудови цього місця. А за моєю спиною вже те, що тут залишилось, це можна сказати, що єдина така будівля старовинна, яка тут залишилась, це частина цього комплексу архітектурного, великого архітектурного комплексу, який тут був. Насправді мені дуже прикро, що Думка знести повністю все, що залишилося від ринку, та побудувати тут просто сквер, а сквер – це, ну, майже нічого. Тобто тут просто нічого нема. Нічого нема. Ніякого архітектурного ансамблю старовинного не залишилося, все просто знесли. Мені дуже прикро, бо багато чого знищено назавжди, воно залишилось тільки на гравюрах. І, ну, в радянські часи багато чого такого робили, щоб зробити сквер Кірова. Сквер Кірова, ну, ось ми зараз з вами у сквері Кірова. Зараз Старобазарний сквер. Друзі, я знаходжусь вже на такій поважній глибині. Ми з вами в цій старій міні. Це те, що залишилося від цього великого та основного базару Одеси. Тут зберігали продукти. Це підземелля, тут навіть влітку тут прохолода. Зберігати продукти, для яких важлива, критично важлива температура зберігання. Ну, це м'ясо, риба. Такі льодники робилися під землею, це взагалі нормальна практика. Використовувався лід, він тут сюди запасався взимку, і майже на все літо його вистачало. Ну, взимку додавали новий. У цих підземеллях цього базару ми бачимо висоту. Це справді, справді вже така поважна підземка. Я вам так скажу, що це може так, що це найбільший за обсягами підземний такий об'єкт, який я в центрі міста бачив. А що цікаво, у радянські часи тут зробили підземний тир. Ми тут бачимо рубіж для стрільби, я думаю, з пістолета, це десь 25 метрів. Що цікаво, навіть Валентин Гном тут не був. <laughs> Я навіть не знаю, як так сталося, що він тут не був. Бо він таки ж досліджував, також досліджував майже все в Одесі, всі підземелля, але ось тут не встиг побувати чомусь. А ми з вами були. Ось так. Гном не був, а ви були. Друзі, ми разом з Константином Устімовичем Черненко хочемо звернутися по таку невеличку допомогу. Якщо у вас є можливість закинути якісь пару гривень на допомогу Валентину Гному та його котам, посилання буде в описі на банку під відео. І у вас може виникнути питання взагалі, чому я прошу гроші, збираю гроші. Бо важкувато насправді. З Валентином не все так просто, не все так однозначно. Не все так однозначно. Багато грошей йде на його котів, на нього. Якщо б ви знали весь цей пиздець, який коїться, то, може, питань у вас було б менше. Але є як є. Я знаю, що комусь з вас подобаються наші відео, наші пригоди. І для того, щоб вони якось були, потрібно, щоб ми якось існували. Валентин, його коти, це все. О.
Тож, буде можливість, буду дуже вдячний. І він буде вдячний, Валентин. Передали йому зараз корм, купили корм для його хворого кота. Дуже дорогий корм. Я дешевше їм їжу, ніж цей кіт. Ну, мені і більше потрібно, може. Отож, якось так, друзі, якось так. Друзі, подивіться, <laughs> все пробито кулями. Лампа, вона підсвічувала мішень. Я не знаю, навіщо було стріляти в лампу, але на когось був явно збитий приціл. А це було улавлювання вже для куль. Бачимо, що все пробито кулями, тисячі набоїв влучили сюди. Не одна тисяча. Шпали пахнуть як у метро. Бо це і є шпали залізничні. Вони пропитані кріазотом. Це така сполука, щоб вони тут не гнили. І запах такий, як у метро. Дуже, дуже незвично. А що цікаво, подивіться сюди, бачите? А тут ще є потаємні ходи за цими стінами. І я навіть не знаю, чи вони зруйновані, чи ні. Бо чисто теоретично таких підземель тут могло бути багато. Те, що ми тільки одне знайшли, це не про що не каже. Їх може бути тут багато, мінімум декілька штук, а може й більше. І ми тільки можемо здогадуватись, куди ці ходи йшли. Бачимо тут залишки того, що тут було при радянські часи. Підземний тір. Ось такий. Мішень, огнєва підготовка, ну, всяке таке. Як воно тут зберіглося, навіть цікаво. Багато часів пройшло. Ну, тут такий, насправді, клімат гарний. Тут прохолодно та гарне повітря, бо є вентиляція. Тут є вентиляція. Якщо б не було вентиляції, то все би просто тут би запліснявіло та й все.
Звісно, дуже бентежить, цікавить, що ж там за стіною. Але можливості її пробити, ну, як ви розумієте, в мене цієї можливості наразі немає. Може, там все засипано, а може і ні. Мене взагалі дуже бентежать такі місця, коли я бачу якийсь прохід, коли я бачу, що він тут був, що він тут десь є, що це заглядати, дивитися, може там щось є. Я розумію, що саме тут вже є два проходи, ось туди, кудись. І вони зараз замуровані. Як показує практика, вони, скоріш за все, зруйновані чи напівзруйновані. Цього я не знаю. А, до речі, цікаво, люди часто думають, що ось зайти під землю у старому центрі Одеси і ви потрапите у катакомби. І навіть називають такі місця, як це, катакомби. Так, це можна назвати катакомбами, але тільки не тими катакомбами, які ми досліджуємо. Бо до справжніх катакомб тут ще нам метрів 20, ну навіть теоретично, якщо б вони тут були. А у центрі міста ми знаємо, що каміння майже не видобувалось. Тож, це катакомби, так, але не ті. Не плутати. Тож краще не плутати і не називати взагалі це катакомбами. Це підземелля старої Одеси. Саме тої старої Одеси, про яку всі мріють, яка вона була, яка вона майже вже не залишилася. Рештки цієї старої Одеси вже майже не існують. До речі, друзі, що як це можна використовувати у сучасному світі війни з Росією, це майже готове бомбосховище. Взагалі нікому нема діла до таких підземель, а навіть ремонт особливо не потрібно робити. Може десь вентиляцію провести, стіни пофарбувати. Так, воно не відповідає сучасним вимогам безпеки, але, повірте, я б краще був би тут під час ракетного удару, бо зруйнуватися ця штука може тільки, якщо ракета влучить прямо кудись сюди. От прямо от. А переріз тут 5 метрів. Тож, насправді, якась касетна бойова частина, чи якісь уламки, які падають з неба, чи це може бути повністю ракета, яка прилетить по цивільних, саме це місце може врятувати купу людей. Але нікому це не цікаво, і в парку взагалі-то сховища й нема. Хоча по факту воно є. Просто заходи, ховайся, виживай. Є така в нас проблема, що люди, хто має про це дбати, не мислить стратегічно, не мислить навіть тактично, бо це навіть не про стратегію, це про тактику. Вже є приміщення, залишилося від наших предків. Зроби, ховайся. Може, хтось це побачить, це відео, я не знаю, у когось така думка виникне, що можна з цього дуже легко зробити бомбосховище, і воно може врятувати. Бо, як на мене, якщо воно врятує хоча б одне життя, це вже велика, велика перемога.
Не дай Бог, не дай Бог, воно взагалі знадобиться, але у наші часи це може бути потрібно. Друзі, почалася повітряна тривога, поки ми знімали відео. Я тут себе почуваю значно безпечніше, ніж на поверхні, насправді. Не, вам, мабуть, не чутно. Не знаю, може і чутно. Тож, друзі, це вже історія, і ми з вами свідки рештків, залишків цієї історії. І дякую, що дивилися таку, може, десь нетипову для нашого каналу пригоду підземну про дослідження старовинного центра міста Одеси. Дякую, що залишаєтесь з нами, дякую, що пишете свої коментарі, приходите до телеграму, ставите вподобайки. Це все важливо для мене, для Валентина. І дякую, що донатите. Це взагалі космос просто. Залишайтеся з нами. У нас ще багато цікавого заплановано. У нас є плани по катакомбах, плани по підземеллях, не катакомбах. Багато всього. Тож, друзі, треба ваша невеличка підтримка у просуванні контенту. Перешліть це відео вашим друзям. Ну, кого це може взагалі зацікавити. Звісно, я розумію, що вам було б, ну, не вам, а комусь. <laughs> Більш цікаво, щоб я розповідав, що о, ці тунелі, це ж Одеса була відкопана. Ну, це ж очевидно, подивіться на це. Як це могли зробити у 1830 році? Це ж неможливо, це все брехня, це все брехня тих істориків, які хочуть, щоб ми не знали правду. А я потрапив у те, що вони намагалися скрити. Це підземні ходи незрозумілого призначення. Бо, як ви знаєте, Одесу то відкопали, нижні поверхи. Це просто відкопане місто було, ніхто його не будував таким. Взагалі-то це факт. А хто просто не хоче в це вірити – телепень. Якщо б я так зробив, може, підписників та переглядів було б більше. Напишіть у коментарях, чи варто мені взагалі робити такі ролики. Бо я щось відчув на собі такий великий ніс червоний, такий колпак та дуже прикольні такі башмаки. Ще раз, друзі, дякую, що дивилися. До нових пригод. Залишайтеся з нами. Буде ще більше цікавого.
<laughs>